Друзі, всім привіт! Зараз будемо робити підставку для прожекторів з тормозних дисків від автомобіля Volkswagen Polo. Невеликі, не дуже тяжкі. Суть полягає в тому, щоб внутрь приварити кусочок трубки, до якої будуть приварені болти, і надягатися трубка. Може болти, може візьмемо шпильку М шістнадцять, яку можна буде розібрати при транспортуванні. Все покажу по ходу. Друзі, ось так виглядає. Поприварював. Тепер в такому положенні буде знаходитись диск. Зараз подумаю, чи приварити болт на десять, на дванадцять. І зверху трубка буде вдягатися, але якщо вона буде люфтити, то я зараз приварю шпильку М шістнадцять, бо трубки більшого діаметра. Вони всередині, здається, двадцять чи вісімнадцять. Все покажу вам. Все ж таки вирішив приварити шпильку на шістнадцять і трошки її вкоротимо, думаю, на двоє розділимо, бо в мене дві підставки буде, одна коротша, одна довша. І таким чином вона матиме менший люфт і можна легко розібрати під час транспортування. Тому так, працюємо далі. Ось такі дві підставочки вийшли різної висоти. Одна сто двадцять сантиметрів, інша сто сімдесят сантиметрів. Таким чином зняв, якщо потрібно десь транспортувати, щоб займали менше місця. Так само ставиш, це також само. Все доволі стійкі. Не знаю, кілограм п'ять кожна має ваги. Пізніше покажу, для яких потреб я їх виготовляю. Забув показати, яким чином закріплені ліхтарики. Приварений болтик М шість, а сама, сам отвір заглушений болтом на дванадцять, і до нього вже приварений на шість. І зафіксовано двома гаєчками, що не дає йому рухатись в хаотичному стані. Тільки куди направиш.
Друзі, ось саме для чого мені були ці прожектора. Займаюсь збиранням меблів. Тут таке світло, що не зовсім видно. Оце можна підсвічувати точково. Скажу плюси і мінуси. Плюси це, що можна повертати світло і підставка залишається на місці. Але якщо потрібно перенести, то, то потрібно брати за саму підставку. Можна тут просверлити і зробити зажимний якийсь баранчик. Це потрібно приварити гаєчку, як мінімум М шість. І пофарбувати конструкцію. Сьогодні погодні умови не дозволяють це зробити, тому попрацюємо таким чином. Все, всім гарного дня.